Тобі сказали. Комісія в зборі.
Добрий день, шановні колеги. Проводиться засідання комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, гуманітарних питань та регламенту. Е, на засіданні комісії присутні Юхненко Валерій Захарович, Бамбула Іван Володимирович, Сулиця Ольга Васильівна, Пушкаревський Сергій Володимирович, Онищенко Алла Анатоліївна. Е, на засідання нашої комісії винесено питання про звернення депутатів Костянтинівської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Доповідає секретар сільської ради Панченко Тетяна Володимирівна.
Ну, шановні колеги, ми всі знаємо, що нещодавно нашим президентом Володимиром Зеленським було представлено як у Верховній Раді, також ну, і, і на Раді Європи, в Сполучених Штатах Америки і в інших країнах план перемоги. Ми знаємо, що цей план перемоги складається з основних п'ять пунктів, всі його знають, тому я вам дуже коротенько. Перший пункт – це запрошення України до НАТО, другий – зміцнення української оборони, третій – це розміщення на території України неядерного стратегічного пакету стримування, четвертий – це захист критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт – це він стосується безпекових питань уже у післявоєнний період. Запропоновано всім депутатам країни підтримати, оформити звернення депутатське. Також я пропоную нам, депутатам Костянтинівської сільської ради, ухвалити звернення підтримки плану президента перемоги. Василівна, тепер ви проводите голосування, як наші депутати, хто за, хто проти.
Да, хто за, то.
Ага. Так. Ем. <clears throat> Виносимо на рішення комісії питання про звернення депутатів Костянтинівської сільської ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Зараз просимо проголосувати за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії.
Підняттям рук тут голосуємо.
Підняттям рук, да?
Да, да.
Ми всі.
Хто за?
Всі за?
Звісно.
За, да.
Одноголосно. Всі за мир. Всі хочемо миру.
Так. П'ятеро, да?
Сейчас,
Ну, Сережа тоді
А,
сейчас він,
підпише.
Сережа
він, да, він
Да.
там ж там.
сейчас зайде.
Сережа, он так. Так, за п'ять, проти нуль, утрималось нуль.
Ну, так.
<clears throat> Тобто на розгляд сесії виноситься так, дане питання, виноситься на розгляд сесії восьмого скликання.
Так.